Наш борг – зберегти історичний спадок України, не дати його зруйнувати необдуманими рішеннями. Маю звернутися до всіх повноважних державних органів, перегляньте обґрунтованість рішень, які призвели до видачі дозволів, та зробіть так, щоб об'єкти історичного культурного надбання України не зазнали ніякої шкоди. Показовою є ситуація з роздачею державних дозволів на видобуток корисних копалин в районі Державного історико-культурного заповідника «Буша», що на Вінниччині. Фахівці впевнені, що родовище, на яке виданий дозвіл, перебуває в межах заповідника. Натомість держава не бачить в тому проблем, оскільки за їх картами границі заповідника проходять поряд з родовищем, але не охоплюють його. І поки чиновники з істориками та активістами сперечаються, підготовка до видобутку копалин продовжується, а це здатне зруйнувати історичні об'єкти, екологічну ситуацію в регіоні і, врешті-решт, наше культурне надбання.